Музичний подарунок для Мотрі Надії з Великої Угольки Тячівського району. Вітання від коханого чоловіка, від дітей Альбіни, Наталії, Ніни, Віктора, Олексія, Максимки, від зятів Сергія, Михайла, Василя, від онуків Артемки, Віталінки, Михайлінки, Роксоланки. Улюблену свою дружину хочу привітати зі святом. Спасибі за те, що ти є, за твоє тепло, доброту, турботу про всю нашу родину. У цей день хочеться побажати, щоб ти залишалася такою ж красивою, розумною, життєрадісною. Нехай збуваються всі твої бажання. З днем народження, мила! Улюблена наша мама, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам найголовнішого – здоров'я і терпіння, адже ваше здоров'я – це наш спокій, а ваше терпіння – це наше благополуччя. Часом вам складно з нами, і тому ми просимо у вас вибачення за наші вчинки і слова. Але, незважаючи на всі дрібниці життя, ви для нас залишаєтесь самою рідною і коханою людиною, адже тільки ви зігріваєте нас своїм материнським теплом, коли нам погано. Тільки ви притискаєте нас до своїх грудей. Ми дуже любимо вас, наша рідна. З днем народження! Будьте щаслива! І у подарунок ця пісня для вас. Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить Ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.